Виясняють, бо, оказується, після цього є громадянки Франції.
Пішли.
Сьогодні, двадцять першого березня, о сьомій годині десятій хвилині ранку, під час митного огляду транспортного засобу, який переміщувався <clears throat> із України в Угорщину у пункті пропуску «Лужанка» Чопської митниці, е, був виявлений оцей так званий тайник, що був образований у скрині під ліжком, що трансформується. У правій половині цієї скрині знаходилися двоє немовля, які були одягнуті, ухожені, були одягнуті та ухожені.
Ну, десь приблизно з сьомої ранку з боку України заїхав цей транспортний засіб. Даний транспортний засіб був виведений для погребального догляду. Разом з працівниками прикордонної служби та Служби безпеки України було виявлено двоє немовлят, які знаходились в ящику для посуди в цьому автомобілі. Потім була негайно викликана швидка допомога. На даний час немовлята знаходяться в Берегівській райлікарні з, е, з цими французами, які були під-, керували транспортним засобом. Зараз проводяться слідчі дії органами дізнання та правоохоронними органами. Намагалися таким чином вивести ці немовлята, тому що є підозра, що вони народжені сурогатним способом.
Раскрываем. Переворачивайте. Не-не-не. Визы.
Так.
Значить, а це у нас Кім. Кормити і машину укачувало, і видно, вони просто-напросто спали спокійно. Можна їх, можна їх і Прошу.
З ними якось двох можна їх разом? Їх можна двох разом чи ні?
Ну, можна зараз. Я зараз покладу на стіл.
Ви нам такі документи.
Ну, скільки що я знаю. Що
Скажете, що то митники вам відправили.
то митники і фельдшер.
Были написано свечи какие-то там, ну, какие-то свечи там по, по дням расписаны, прямо был листик у них там витамины, витамины, какие-то такой вот листик расписан, доктор видно расписан.
Що? Ну, ну,
Надо это вам привезти.
да. Ну, ну що далі? Ми зараз їх обстежимо, то все, і потім будемо влаштовувати.
Сьогодні зранку швидкою допомогою з митниці доставлені нам ці дві ляльки. Ну, приблизно вік їхній від півтора до двох з половиною місяців. Дітки гарні, ухожені, з ними доставлено харчування нутрилон. Видно, що діти материнські, привикші на соску. Поки що в задовільному стані, не переохолоджені. Менше діатез на тій, диви, проходить. Уже тільки на лбу.
Да?